Усім доброго дня! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати, яка загрузка на шовковиці Чорний гігант. Як вона плодоносить, який має вигляд. Це великі дерева, з яких я брав собі колись черенки і виривав собі цей сорт. Дуже вона врожайна. Зараз попитаюсь вам показати. Оце вона тільки-тільки почала дозрівати. Ось так виглядає. Перші подяки не такі великі, а вже десь через тиждень вони почнуть більше наливатися, підуть дощики. І вона взагалі така стане крупнесенька. В цій шовковиці розмір десь до дев'яти-десяти грамів. Я вже знімав не раз. Це я прийшов до людини, там, де я брав цей сорт, щоб показати от величезну шовковицю, яка має вигляд, який має потенціал плодоношення. Дуже класно виглядає. Всі гілки завантажені дуже добре. Ось. Все чорне. Дуже крупні. Вона вже почала як тиждень тому зріти. Зараз нарву, покажу, який мають вигляд у руці. Вона вже так тримається слабенько. Ось гляньте, яка гарна крупна шовковиця. Нарвали трохи ми шовковиці. Давайте зараз подивимось, яка в неї вага. Такі крупнесенькі подяки. Ось до десяти грамів. вісім. Ну, в середньому десь грамів сім ця шовковиця. Приблизно. сім-вісім. Від шести до десяти грамів. Десь так, гляньте, яка красива, гарна. дев'ять грамів, десять грамів. Давайте зараз я покладу спічний коробок і покажу, от, яка вона по розміру. Ось три штуки вже не влазить. Ось так. Ось така вона.
Чим мені подобається ця культура? Тим, що її не треба обробляти від хвороб, не треба обробляти її від шкідників. Це екологічно чистий, чиста культура, яка не потребує ні поливу, ні обробок від шкідників та грибкових захворювань. Це дуже круто, вона дуже вкусна і дуже багато має е, гарних властивостей. Давайте зараз подивимось, скільки соку. Давайте прямо сюди я накапаю, потім вже намию, помию. Бачимо, як скільки соку, дуже соковита шовковиця. Такий червоний, як буряковий цвіт, колір соку. Ось так. Отакий має вигляд. Давайте зараз продегустуємо її. М-м-м. Сладка. Хоча, коли вона починає поспівати, вона не дуже сладка. Вона починає десь через недільку, через дві набрати цукор ну, найкраще. А це у нас дощів немає, то вона доволі солодка. Кислинки зовсім не чую. Ну, це назривав саме, самі визрівші подяки. Ось оця, оця, вона така не дуже ще доспіла, вона, напевно, буде з кислинкою трохи. А ну. Угу. Так, трохи кислинка. А отакі визрівші чорні плоди, у них нема зовсім кислоти, вони дуже соковиті, дуже, дуже багато цукру в них. Аж тає во рту. Коротше кажучи, я всім рекомендую посадити цю культуру. Вона вас дуже щедро відблагодарить своїм дуже якісним, вкусним врожаєм. Кому понравилось моє відео, обов'язково ставте лайк. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Підписуйтесь, не забувайте. Всім пока-пока.